І всім привіт. В общем, що, виїхали ми пирскати сою. Набираємо зараз водички. Потім я стаю туди після того трактора в очередь. Е, набираю повну бочку води і прям на поле. А Ярика зараз заправлю, він поїде, почне пирскати. Скільки ми набрали вже? п'ятсот п'ятдесят. Так, що у нас по форсуночках? Форсунки EcoJet. Е, виливаємо по сто літрів на гектар. Форсуночки, звісно, бомба. Супер. Така в мене помпа. Ей, висотник! Сьогодні до утра? Чи так, потрошку? Потрошку? <laughs> Там теж зараз трактор заправляється. Теж така сама, як і в нас навігація, ЄФАРМ Pro. І в Ярика така сама. Планшет на неї. Бомба. Нам подобається. Робить круто. У нас таких навігацій в селі, наверно, вже штук п'ять від одної компанії. То тут, тут у всіх все нормально робить, все чітко. Так, в общем, що, зараз докачую, під'їжджаю до скважини, набираю ще в бочку води. Потім вже на полі покажу, який гербіцид, що, куди і до чого я. Так, шлангу вкину. І пішла водичка. Зараз доберу водички. Так, цей кран закрить. Отак, все. Це все є. Зараз доберу водички.
Сьогодні в планах побризгати а скільки сімнадцять дев'ятнадцять гектарів. Оприскувач уже заправили. Зараз доберу ще сюди води і нам хватить. Закриємо у мене площу. А завтра вже поїдемо на другі ділянки. Так що так. Короче, сьогодні навіть не планував їхати пирскати. Сьогодні думав, тільки город вдома закрию, та й все. А завтра там чи післязавтра вже будемо їхати на поля. А може навіть і на вихідних. Планувалося. О, бачите. Вискочив пальчик. І так спонтанно. Ну, погодка сьогодні супер, ніде. Просто повний штіль. Тихо-тихо. Сонечко вже сідає. То, що треба. Красота. Так, водички набрали. Бочка повна. Прем. Опана. Конечно, з водою їхати гойдає капець. Ой. Ще хтось виїхав, пирскали. Все, гарячий сезон пішов.
Тільки люди вже додому поїхали, а я тільки на поле. Скорость показує, бачите. Ага, Ярик он поїхав. Видно чуть-чуть. То вже соя, не видно. Так видно. Блін, калюжа. А як же мені не хочеться вимазувати трактора? Ага. Що ж то? Єсть тут об'їзд. Блін, бочка пхає добре. Соя тут.
Так, ідемо покажу, яким гербіцидом працюємо. Ярик попер. Батя привіз, оставив. Трактора нікуди було брати. Так, в цьому році ми... Ой, яка вона важка! В цьому році ми використовуємо такий гербіцид Total K. Калійна сіль, сіль гліфосату шістсот двадцять п'ять. Парам-па-пам-па-пам. Коротше, по два літри на гектар. Єсть. А в тому році ми бризгали Helios Extra. А в цьому році таким. Оце щось ми брали дев'ять тисяч каністра, чи дев'ять з чим-то, не пам'ятаю. Так, ну в общем що, Ярик прилетить. Ага, давайте ж сходимо. Подивимося трошки на сою, на бур'ян. Так, що по бур'янах в основному мішій, лободи майже немає, таке поодиничні випадки. Амброзії немає. Фаза сої два-три тройчастих листка. Отак вона виглядає. Посів був двадцять сьомого квітня. Сіяли ми. Тобто зараз це воно так виглядає. Капець. Ще й кукуруза посходила. <laughs> Качан якийсь розмололо. І схожість, блін, дай дорогу. Нічого, раундап його прибере. Питань не буде. Ну, в общем, отака ще сойка. Бризгаємо, закриваємо. Наша з пару днів, хай якась неділька підніметься, закриє землю і бур'ян уже не так зможе лізти. Так, ну що, ось у нас і друга заправочка вже на полі.
А ти не відмивав?
Га?
Не відмивав?
Ще ні, зараз одилью.
Там должно бути п'ять. п'ять А ні, там ж дві налили, так?
Ти дві налили, да.
І чотири одної чи дві.
Чотири щас одильємо. Б там шість. Ось Ярик бризгає. вісім гектарів, сімдесят шість тонн попирскав. Ось спутники, тридцять один спутник. Як?
Я знайшов.
О, найшов? Красавчик. Просто красавчик. Ти що?
А, прицепа і водителя не знайшов.
Так ти десь під посадкою загубив, чи що?
Ну да, там же ж іду трава, а там був дрючок, і дрючком його збило.
Ну тебе ж запасні були з собою.
Були.
Ну так.
Так, бля.
Так що, як ти, що ти скажеш про екоджет?
Та що, пирскаю, пирскаю. Ще не забивалися.
Ну, охуєнно.
Твоєї срані.
І по виливу чітко вкладаєшся, да?
Уже ж води було більше.
Ну, дивлюся, вісім гектарів, да, ти попирскав з чим-то?
Там вісім сімдесят, там три я ось.
вісім сімдесят.
Плюс-мінус, і води ж більше.
триста літрів зараз буде. Так, ну, в общем, балакать ще можна знімати, а треба наливати гербіцид. Так що поналиваємо гербіцид, тоді включусь, покажу, як пирскають форсуночки.
п'ятдесят минут я пирскав. У мене немає, я того форсунку, що шукав на крила, що нас брати.
Пі...
І сорок
Оприскувач, да, получається? Ти сьомої передачі, да, ходиш? Шостої? Бо в мене, я ж в тіктокі цей.
Просто помишена не
Я казав, тільки я казав, наверно, сьомої на холостих ходиш. Там трансляція буде, можеш включати. Зараз я дознімаю і запущу трансляцію. сто чоловік народу було піздець. Зараз Віталь должен запустити трансляцію, я приєднаюся, так що заходь. Так, наливаємо гербіцид.
Блін, так е, піниться гербіцид, наче із е, прилипачом. Хоча нічого.
А там, там вопрос, там є.
Є, да?
По-моєму, да. Вони
Ну, це ось вода біжить на холостому. А так я обично наливаю десь півтори тисячі оборотів держу. Нормально, якраз чітко, тільки співаємо і гербіцид залить, все поробить. Красота. Собі метеляє. Так, ну що, поколотили колотілкою. Прям. Края отпирскані. Красота. Просто красота. Ну, ось і все. В общем, що, ми працюємо далі. Будемо завершувати на цьому. Е, Кому сподобався, сподобався відосик, ставимо вподобайку. Пишемо комент і підписуємося на канал. Пока-пока-пока.